Вітаю! В модулі два ми з вами детально розглянули заповнення кожного з розділів декларації. У цьому та наступному відео ми розглянемо особливості подання двох типів повідомлень: повідомлення про суттєві зміни в майновому стані та повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку нерезидента. Службові особи, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище, а також особи, які обіймають посади, пов'язані з високим та підвищеним рівнем корупційних ризиків, мають подавати повідомлення про суттєві зміни в майновому стані у разі отримання доходу, придбання майна або здійснення видатку на суму, яка перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб на перше січня звітного року. Важливо зазначити, що мова йдеться саме про одноразовий дохід або видаток. Водночас дохід має бути нарахованим, тобто включати податки та збори, а також бути фактично отриманим. Щоб краще розібратися, розглянемо такий приклад. Декларант отримав одноразовий дохід у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Ця сума включає вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О та півтора відсотки військового збору. В такому випадку йому потрібно подавати повідомлення про суттєві зміни в майновому стані, оскільки зазначений дохід перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів. У разі суттєвої зміни в майновому стані декларант у десятиденний строк з моменту отримання доходу, придбання майна або здійснення видатку зобов'язаний повідомити про це Національне агентство, заповнивши відповідну електронну форму в реєстрі. Паперову копію не потрібно подавати. Звертаємо вашу увагу, що інформацію, яка була зазначена в повідомленні про суттєві зміни в майновому стані декларанта, необхідно буде відобразити також в декларації, що охоплює відповідний звітний період. У разі здійснення видатку на суму, яка перевищує встановлений поріг, внаслідок якого набуто право на майно, вартість якого теж перевищує поріг, подається одне повідомлення про суттєві зміни в майновому стані. У відповідних розділах зазначається як видаток, так і придбане майно. Наприклад, якщо декларант придбав квартиру двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року і у цей день був укладений договір купівлі-продажу, внесені відповідні зміни в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно та передані кошти продавцю одним платежем. У такому випадку подається одне повідомлення про суттєві зміни в майновому стані.
А при заповненні форми повідомлення у розділі три «Об'єкти нерухомості» зазначається інформація про квартиру та у розділі дев'ять «Видатки» інформація про суму сплачених коштів. Звертаємо вашу увагу, що законом не передбачено можливості подати виправлене повідомлення про суттєві зміни в майновому стані. Тому необхідно вносити дані при поданні такого повідомлення уважно та коректно. Повідомлення про суттєві зміни в майновому стані подається незалежно від того, чи перебуває декларант в Україні або за її межами.